Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу з гарною зарплатньою. Сьогодні компанія ТОВ «ЕКОВТОР-ТРАНС» у Києві відкрила вакансію «Сортувальник сміття». Житло надає, надаємо безкоштовно. Графік роботи чотирнадцять на чотирнадцять. Заробітна платня від п'ятисот гривень за добу. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важливо, якщо вам підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця робота прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і прац- і працюємо у Київ. Додому повернутись ви завжди зможете. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про цю роботу. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, удачі!